Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись, починаючи, як зазвичай, з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра і на один єдиний день. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, ну, тут все ж таки смуток через новини про когось. Про когось, зараз я попідглядаю трошечки. Ну, тут так, тут хтось, з ким ви спілкуєтесь, гарно спілкуєтесь, буде розповідати про ситуацію, яка, ну, про чиюсь, вибачте, смерть. От, давайте так, розклад загальний, будь ласка, от просто послухайте і все. Не беріть на себе цю інформацію, бо все ж таки ми не знаємо з вами, про кого це йдеться, і хай буде це про когось дуже-дуже далекого до вас. І, ну, просто будьте готові. Це може бути і хтось, з ким ви працюєте насправді. Так, неконтрольована ситуація. Це от так склались обставини для когось, так, ну, перебіг життя так пішов. Ну, це просто от людині не вистачило сил жити далі. Вибачте, що кажу таку інформацію, але не маю права, ну, якось переінакшувати те, що я бачу. І не завжди м'яко можна сказати те, що бачиш, хоча й намагаюсь. Давайте далі дивитись. По списку питань. Сфера кохання. До чого тут готуватись? Ай. Ну, тут розкриється чийсь обман. Просто, от знаєте, вже не буде ніяких питань, вам буде просто все відомо. І це може бути, якщо хтось з вас складає якісь папери, які стосуються і вашого партнера або партнерки. Будьте дуже уважні, щоб там в паперах не було ніяких помилок. Щоб там все було вичитано, всі шрифти, всі дрібненькі і будь-які там, які там є, щоб не було такого, що ви самі себе можете обманути, щось там роблячи і, Що це ситуація якась, яка потім треба буде виправляти. Тобто до всіх документів відносьтесь аж занадто уважно, які стосуються вас двох. Далі робота. До чого вам приготуватись у вашій роботі? Тут непогано. Тут можуть змінюватись якісь там обставини по роботі, і ви будете з кимсь це обговорювати. Імператриця і жриця. Тут, знаєте, коли обидві розумні жінки, але одна з них буде трошки більше інформації мати, і між собою там будете уточнювати якусь інформацію. Непогана позиція, це просто розмови, це просто якісь там обговорення. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Пропозиція буде вам надаватись в цей день. Хтось буде пропонувати дорогу, пересування якісь, хтось буде... Угу. Тут зараз. Угу. Тут ситуація, яка, знаєте, трошки буде вам як знань більше додавати, трошки як уникнути якихось там дрібненьких проблем, то вам треба би роздивитись цю пропозицію і поспілкуватись, і якось так, знаєте, як розкрити більше інформації, як завдавати питання, як просто от, якщо треба чи заради прояснення якоїсь ситуації зробити дорогу, то й треба, то йдіть в ту дорогу, бо вона все одно якось вам тут буде пропонуватись. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам відмовитись. Так, дивіться, від ситуації, в якій ви ще до кінця щось не розгледівши, не знаючи всіх дрібниць, там, всієї правди, ви будете в такому стані, що можете посперечатись з кимсь, відмовляйтесь від цих сперечань, відмовляйтесь від Спілкування з людиною, яка просто от може вам, ну, як паніку якусь вмикати своїм якимсь баченням, своїми, от знаєте, ви будете спілкуватись з кимсь, хто буде панічно настроєний, налаштований, знаєте, от і оцю чиюсь паніку ви можете перетягти на себе. Тож всі ситуації, всі розмови, там, всі теми якісь, всі нові знання дуже уважно розглядайте і не спішіть, не поспішайте сприймати так, як ви чуєте. Хай би людина пояснила, де взяв чи взяла таку інформацію. Чи 100% та інформація, роздивіться. Тобто не поспішайте з висновками, отак. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Чиїсь допомоги. Або це ви будете комусь допомагати, бо будете розуміти, що то треба, але не король мечів у нас тут на дні колоди. Можуть бути тут і маніпуляції, тож будьте уважні, будь ласка. Це може бути, знаєте, от інформація про те, що потрібна допомога, не 100%. Або, знаєте, не така вона там і потрібна та допомога. Людина може впоратись сам чи сама, а буде так подавати інформацію, що ви там будете хвилюватись, що, Боже, Боже, нема ж кому допомогти. Одна єдина карта трошки змінює цей розклад, тож зверніть увагу на всю інформацію, яку будете отримувати від людини в цей день. Король мечів нам показаний, це може бути і фахівець якийсь, з яким ви спілкуєтесь. Це може бути, наприклад, ви прийшли на прийом, вам кажуть щось, якусь інформацію, ви хвилюєтесь, але ж переперевірте. Зробіть аналізи, там, сходіть до ще якогось фахівця, або будь-яка інша ситуація. Тобто будьте просто уважні. І порада від вищих сил для вас на цей день. Знову ж таки, карта брехні лягає на дно колоди. А взагалі-то бачимо, знаєте, коли певні кроки Вони будуть пов'язані або якщо ви матуся з вашою дитиною, або з кимсь молодшим за вас віком, або це буде пов'язано з вашою матусею, наприклад, або жінкою, яка сімейна, має дітей. І якась ситуація, в якій або людина вас намагатиметься робити залежною, залежним від себе, або це, ну, ви можете бути в такій позиції, коли від вас хтось залежить і буде намагатись щось там своє просувати. Просто будьте уважні. Бо у вас є інтуїція, у вас є і така чутливість до того, що коїться навкруги вас. І ви можете будь-яку ситуацію відчути. І от свою інтуїцію не відкидайте від себе. Вона завжди вам каже правильні відповіді. Просто будьте уважні. Все, на цьому я закриваю це відео. Всім вам дуже дякую. Всіх вас хочу налаштувати на гарний день, на позитивні емоції в цей день і на позитивних людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці. І дуже вам дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. Всім пока!